Доброго дня, дорогі мої друзі! У мене сьогодні буде огляд знахідок з барахолки. І це все будуть тарілочки. І всі вони майже йдуть до сервізів, до комплектів. На диво, навіть такі старенькі речі можна ще знайти на наших блошиних ринках. Я вам їх зібрала все в одне відео, бо куплялося воно не за один день, але все одно дуже гарні придбання і хочу вам їх показати. У мене є столовий сервіз, чайно-столовий сервіз ще від часів моїх батьків. Я колись робила огляд, він виробництво Ге Де Ер. І як колись казала, що він вже ж, звісно, бачив життя, ним користувалися і там не вистачало декілька предметів. А тут, на диво, на барахолці я знайшла тарілочки. Там не вистачало двох тарілок і на одній була тріщина. То я казала, з часом треба буде докупити, докомплектувати. І я знайшла аж п'ять таких тарілочок. Я їх всі й забрала. Тобто тепер сервіз мій столовий той поповнився і чекаємо на гостей. Ще мені вдалося придбати мілку тарілочку з бузком, ось таку, з хвилястим краєчком, і це до мого сервізу бузок коростень виробництва. У мене є й глибокі тарілочки теж з хвилястим краєм, але, як виявилося, мілкі тарілки в мене з рівним краєм. Там в мене їх одинадцять штук, а цю я купила, щоб було ж дванадцять. Ну, не вгадала. Ну, нічого страшного, нехай буде вже і така тарілочка. І ще й ви бачите, в мене є чудові тарілки з аерографією, досить старенькі. Ось такі. Це дві тарілки глибоких. На диво мені вдалося їх теж знайти. Так, продавали. І це старий коростень, це ще п'ятдесяті роки. Я колись давненько купляла мілку тарілочку таку з кленовими листками, а тут ще дві глибокі. Дуже мені подобається, їх можна навіть так поставити, і вони як панно, як картина будуть прикрашати інтер'єр. Ось такі в мене покупочки. Хотіла вам ще показати, що новенького є. Є ще багато полтавського посуду. Буде він в наступному відео, тож дочекайтеся, скоро побачимося. Гарного тихого нам дня. До нових зустрічей!